Випробувані століттями секрети ковальської кухні. У середмісті Івано-Франківська їх демонструє майстер із Закарпаття. Просто неба показує традиційну техніку ковальського зварювання. Таке ще сто років тому міг утнути будь-який сільський майстер. Головне у наварці сталі – робота руками, адже сучасні надто швидкі засоби заважають сповна відчути примхливу крицю.
Зараз це забуто, зараз люди намагаються використовувати технічні засоби, от, але їми не можна замінити все, безумовно. Вони допомагають, але деякі речі вони не, не можуть. Вони, е, багато речей насправді. І ковальство, воно фактично справжнє ковальство, воно лишається, це ручна робота.
Розмовляти на рівних зі стихіями вогню й металу краще у традиційній кузні, бо міхи тут, жартує коваль, більше задля видовища, а от молоти й наковальня, сконструйовані власноруч, неабияк допомагають в роботі.
Вона опукла, видите, тобто трошки вона така не пряма, не плоска. Далі молотки, вони довгі, вони гнуті, трохи долі. Горн з боковим піддувом, який виліплено з глини, бо вона дуже добре тримає тепло. Тобто тут, ну, в принципі, це все те, що використовувалось, нічого нового тут нема.
Майстер-клас із традиційного ковальства цікавий не лише гостям, але й безпосереднім учасникам фестивалю, особливо молоді, адже саме таке єднання поколінь, переконані організатори дійства, може зберегти найдавніше ремесло.
Декілька років тому ми прийняли рішення нашої громадської організації підтримувати молодих ковалів, намагатися створити їм умови, щоб вони виставляли свої роботи. І дуже великий прогрес в цьому є. І коли традиційне ковальство показується, проводяться майстер-класи з традиційного ковальства, вони мають можливість отримати ці секрети, перебрати ті секрети на себе і, поспілкувавшись з майстрами, дещо для себе прояснити або додати до того, що вони вміють.
Від переваг технічного прогресу у своїй щоденній роботі незламний прихильник традиційного ремесла не відмовляється та переконує, сучасними засобами не зловживає, а всі вироби на замовлення, здебільшого це сокири й молотки, створює таки за прадідівськими методами.